Чуть ограничение. Вот так, да?
Мгм.
Чувствуешь натяжение чуть-чуть.
Да, Да.
Да, давай, давай, давай. Я одной рукой, я даже не впираюсь.
Та я вірю, блін. А.
Ага. Давай. А ну опять. Раз. Як тобі чувство?
Ну, трошки легше.
Трошки. Мені треба не трошки.
Ні, не трошки, дуже, дуже хорошо було.
Так, смотри. Ні, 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 поняв, дивись, ми просто. Це я шучу. Сидиш отак, я тобі коли скажу, голову отак от сюди максимально нагибаєш, поняв?
Мгм. Мгм. Мгм.
Давай, роби рух. Назад вертаєш і натягуєш. Да. Давай, давай, давай. Опять вертаєш, натягуєш. Чикс. Оп, отлично. Ну, все, я вже сам бачив. І давай ще, і давай сам. Як тобі от зараз? Оп, і за це от положення.
Ну, легше набагато.
Набагато, правда?
Конечно, хоч шевелить можна.
О. О, все. А цю сторону чувствую, що є укорочення.
Ще є, натяжку чувствую.
Да. Вот, зараз зробимо ще там.